Shell Helix Ultra ECT C2C3 0W30 – це наша найсучасніша моторна олива з технологією Pure Plus. Це революційний процес перетворення природного газу на неймовірно чисте синтетичне базове масло, яке практично не має домішок. Воно розроблено для найновіших дизельних і бензинових двигунів, забезпечуючи чудову продуктивність та захист. ECT C2C3 – одна з найбільш широко схвалених моторних олив Shell, яка перевищує останні галузеві специфікації та вимоги виробників. Вона містить передову технологію активного очищення Shell, яка шукає та допомагає видаляти шлам, аби ваш двигун працював якомога краще. Використання нижчих масел може призвести до накопичення осаду, що може знизити продуктивність та чутливість. ECT C2C3 з технологією Pure Plus забезпечує неперевершений захист від шламу. Жодна інша моторна олива не очищає ваш двигун краще. Щоденна їзда може призвести до утворення шлаку на поршнях і кільцях, що може зумовити їх залипання, збільшуючи знос, споживання масла та палива. Завдяки тому, що поршні в 2,5 рази чистіші, ніж дозволяє останній галузевий стандарт, ECT C2C3 допомагає захистити ваш двигун та максимізувати строк його служби. Наша остання формула забезпечує до 2,6% кращу економію палива. Для транспортного засобу, який зазвичай проїжджає 640 км з повним баком палива, ECT C2C3 з технологією Pure Plus може забезпечити додаткових 16 км пробігу в порівнянні з еталонним маслом галузі. Він також забезпечує до 4 рази кращий захист від зносу та в 3 рази кращий захист від корозії, ніж галузевий стандарт, допомагаючи подовжити термін служби двигуна. ECT C2C3 0W30 має виняткову ефективність при низьких температурах порівняно з звичайним маслом і навіть Ultra ECT 5W30, забезпечуючи швидкий потік масла для швидшого прогріву двигуна. Створений на основі революційної технології Shell Pure Plus, ECT C2C3 призначений для найсучасніших двигунів. Як одна з найбільш схвалених моторних олив на ринку, вона забезпечує кращу економію палива, чистіші двигуни та надійніший захист. Shell Helix Ultra ECT C2C3 0. Це наша найкраща формула на сьогодні.